Шановні друзі, доброго дня! Вас вітає компанія АРТІ. Мене звуть Тетяна, я менеджер з продажу. Сьогодні для вас ми хочемо провести невелику екскурсію у нашому головному офісі у місті Харкові. Тому починаємо. Це наш чудовий офіс. Зліва розташований склад, але ми потім туди завітаємо з вами. А зараз запрошую вас до нашого відділу збуту. Будь ласка. Це наш відділ збуту, в якому працюють ті самі менеджери, які спілкуються з вами кожен день по замовленню. Ви можете побачити зразки нашої продукції, а саме це полімерні рукави, паси, а також в нас представлена конвейерна стрічка. Також в нас є рекламна продукція на всю товарну групу. Ви можете прийти, пощупати своїми власними руками і взяти зразки собі. Також в нас є стенди з дрібними гумовими виробами та гумові рукави. Ходімо далі. А тут працюють наші прекрасні дівчата, які з радістю готові вам допомогти підібрати будь-який товар.
Звертайтеся, будь ласка.
Це Галина та Юлія. А тепер, любі друзі, я вас запрошую до нашого складу. Ходімо. А зараз ми знаходимося у самому серці нашого філіалу. Це склад. До речі, наш склад ділиться на дві частини – зовнішні та внутрішні. На цьому складі ви можете побачити багато полиць, на яких розташовані дрібні гумові вироби. А саме це кільця, манжети та сальники. Ходімо зі мною, зараз ви все побачите. Тут дуже великий асортимент, дуже. Ви можете знайти тут, мабуть, усі розміри. Ходімо. Це в нас полиці з манжетами. Це сальник армована манжета. Тут дуже багатий асортимент, дивіться.
Зараз ми заглянемо з вами у наше закулісся, як нарізаються паси під ваше замовлення. Наш експерт Євген, який займається порізкою пасів, зараз максимально у процесі. Тому давайте трішки підглянемо, як це проходить. До речі, якщо ви хочете окреме відео про порізку пасів, пишіть у коментарі. Ось такі паси, вони приходять в такому вигляді до нас на склад, а ми вже їх нарізаємо на кількість струменів, які потрібні вашому замовленню. Зараз, друзі, пропоную вам побачити наш зовнішній склад. Ходімо. Він за розмірами дуже великий. Тут знаходяться паси. Справа в нас знаходиться рукава високого тиску. Ходімо далі. Тут робота просто кипить. Зараз всі наші працівники дуже зайняті. Тому, якщо ви хочете побачити окреме відео, підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Тут в нас розташовані конвеєрні стрічки, дуже великий асортимент, різні ширини. Ми нарізаємо їх кратно метру на нашому складі. Далі хочу вам показати ще склад, де знаходяться азбестові вироби. Тут є різні види азбестових виробів. Також розташовані рукави гумові, поліуретанові та ПВХ. Це в нас техпластина, яка, до речі, нещодавно к нам прийшла.
У харківському філіалі АРТІ ви знайдете широкий асортимент продукції, надійність якої перевірена роками. Ми гарантуємо швидке постачання та індивідуальний підхід до кожного замовлення. Запрошуємо вас відвідати наш харківський офіс та переконатися в якості послуг особисто. АРТІ – надійний партнер вашого бізнесу.
Здравствуйте.
Доброго ранку! Раді вас вітати в компанії АРТІ. Мене звуть Тетяна. Чим я можу допомогти вам?
Я хочу купить у вас запчасти на КамАЗ. Вот список.
Сідайте. Так, зараз подивимось. Так, поїхали. Підшипник 7517. Так, дивіться, в нас є підшипник такий під нашою торговою маркою EXL. Він доброї якості
Мгм.
та доступна ціна. Ціна його на сьогоднішній день 407 гривень. Ремень 8,5 на 8, 1320. Я можу вам запропонувати Пікс, ціна його 67 гривень. Це якісний пас. Ми вже давно співпрацюємо з заводом Пікс, тому всім клієнтам ми завжди пропонуємо цей пас.
Мгм.
І сальник. Сальник у нас іде 142 на 168 на 16. Теж пропоную вам нашої торгової марки EXL 86 гривень за штуку. Це все?
Да.
Так, дивіться, ваше замовлення, воно готове. Тепер ви можете пройти на наш склад і його там отримати.
Угу. А куда идти?
Зараз ми вас проведемо.
Доброго ранку. Здравствуйте.
Добрий ранок.
Я с заказом своим.
Будь ласка, ваш заказ готов.
А?
Перевірте, будь ласка, чи так, чи не так.
Да, ага. Да, все отлично.
Отже, дуже дякую, приходіть ще.
Спасибо большое. До свидания.
До побачення. Гарного дня.